Черкаському тролейбусному рухові 60. Саме восени 1965 року містом проїхав перший тролейбус. За 60 років змінювалася техніка, змінювалися люди і держава. Незмінна лише стратегічна мета, заради якої працює і сьогодні колектив із 320 людей – екологічне перевезення пасажирів.
Диспетчер.
Світлана Анатоліївна працює диспетчером на Черкаси Електротранс понад 35 років. У 87-му прийшла сюди молодою спеціалісткою після технікуму.
У нас раніше було 12 диспетчерів, 6 у нас працювало по випуску диспетчер і 6 считалася центральна диспетчер. Поїзні журнали, шляхові листи, час виїзду, час заїзду, простой в депо, на лінії, це ми все фіксували. Поки що на лінії. Там буде, мабуть, якщо 72-гу не зроблять, то буде 319 працювати. Поки що ні.
Відтоді у роботі диспетчерської багато змінилося. Нині у поміч пані Світлані нова система контролю руху. Замість радіозв'язку – мобільні телефони, онлайн-чати, GPS-трекери і додатки на смартфоні.
0 до 15:00. Очікуємо погашення напруги на 9 підстанції.
Пан Віталій працює за кермом 35 років. Щонайменше 9 років водій тролейбуса. Каже, проїхати по місту буває складно.
Хто як хоче, так і їде, коротше. Хто де хоче, там стає, на зупинку не підійдеш, так як треба стати.
Тролейбусу, який водить Віталій Яремака, 32 роки.
Ну, їздить. Клепаємо його та й їздить.
Забезпечують справність тролейбусів, попри їхній поважний вік, працівники ремонту. Лагодять транспорт по заявках і періодично перевіряють стан техніки за планом. Над цим працює ціла служба.
62 особи, це включаючи мийний комплекс, слюсарів, слюсарів, електриків, майстрів, які працюють, і бригадира. Машини заїжджають, якщо з лінії, водій бере іншу машину, яка є в резерві, виїжджає, а ми, в даному випадку електроніка робиться, або слюсарні роботи. Ви були, напевно, в цеху, де денне обслуговування. Кожного дня всі машини протягом тижня проходять денне обслуговування.
Уборка машини перед тим, як машина заїде на ремонт, перевірка технічного стану, наявність неісправності, устранення їх і випуск на лінію.
Усього в КП «Черкаси Електротранс» зараз працює 320 людей. Це служба рухомого складу, диспетчерська, ремзона. Діє також школа підготовки водіїв. Близько 60 випускників цієї школи лишилися працювати на підприємстві. За 6 десятків років у колективі сформувалися цілі династії. На підприємстві працюють 32 родини – батьки, діти, сімейні пари.
Черкаси Електротранс – це перспективне підприємство, умови праці, гарантії, комфорт, реалізація на місцях, от, і стабільність.
Працівники кажуть, атмосфера на підприємстві доброзичлива.
Колектив у нас дуже хороший, дівчата вже теж, ну, давно працюють, так що ми вже і з деякими дівчатами ми разом учились і прийшли сюди, хтось ранішенько, хтось пізнішенько, так що ми вже, так сказати, сработались.
Воєнний час вніс свої корективи. Частина працівників стала на захист батьківщини. Колектив волонтерить, допомагає військовим. Впливають і відключення світла. Попри те, транспортники докладають максимум зусиль, щоб містяни не відчули незручностей.
В більшості випадків ну, містяни цього не відчувають, тому що у нас є на підприємстві тягові підстанції, от, за допомогою яких шунтується електрична енергія. Тобто з одної підстанції вона перекидається на іншу.
В тролейбусах безкоштовно перевозять 17 пільгових категорій пасажирів. Працюють також над оновленням тролейбусного складу.
У 2024 році, 25 жовтня, було підписано трьохсторонню угоду між Європейським банком реконструкції і розвитку, Черкаською міською радою, комунальним підприємством «Черкаси Електротранс». Рухомого складу близько 40 тролейбусів буде закуплено, і з них частина тролейбусів буде на автономному ходу. Тобто ці тролейбуси будуть задіяні в тих районах, де немає тягових підстанцій.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.